Щось летить. Ой-ой-ой. Ми в лісі. На яке дерево царапаться? Полетіло мимо. Але грибників нічим не злякаєш. Такий незвичний гарний ліс. Сосна. Дихається легко. Дуже гарно. А ми шукаємо гриби. У цій красоті важко щось знайти, але якщо постаратися, можна щось назбирати. Кажуть, є такі гриби, які можна поїсти один раз, правда? Але гарно в лісі. Ну, реально гарно. Дихається хвоєю добре. Угу. Така красота, красота. Ліс чарівний. Ви щось знайшли там, Надежда? Білих? Молодець. Білі гриби знайшла? Молодець. Дуже гарно. В лісі дуже гарно, а дихать неймовірно гарно. А палітра яка і жовте, і зелене. Тихо, мирно, спокійно, класно. Грибів мало, але ми задоволені.